Друзі, Einhell Agillo коса тридцять шість вольтова. Значить, кого цікавило питання по різьбі на валу. Значить, різьба в нас тут метрична один двадцять п'ять. Значить, вал у нас один сантиметр з різьбою має. Зараз ще подивлюсь гайку в катушці. Зразу заміряю е, розмір гайки. Різьба тут проста на котушці. Чому і не підходить різьба від простих китайських кос. І зараз подивимося розмір гайки. Гайка у нас на тринадцять тут стоїть. Ось так. В принципі, якщо треба попробувати китайську катушку, просто поставити цю гайку, чи воно буде. Ну, ось так.